У кінці, от дивіться, що тут написано. У кінці березня при редакції газети «Стахановець» було утворено об'єднання початківців району. До нього ввійшло близько 30 авторів віршів, нарисів, гуморесок. Переважно це робітники, колгоспники, агрономи, вчителі, студенти, учні. Головне завдання об'єднання – згуртування тих, хто має певне обдарування і нахил до літературно-творчої роботи. Ну і так далі. Але, знаєте, для нас чим це, ну, просто геніально? Це вони створилися. А першапублікація 1 травня 1955 року. І не жартуйте, там є вірш юного Василя Симоненка. Він учився тоді в Київському університеті, і вони однокурсником були з Миколою Сомом. І він їздив у Требухів, ну, далеко ж додому, а хочеться ж хлопцям щось поїсти домашнє, узяти щось, картопельки якоїсь чи щось. І він приїздив, і багато людей, навіть така легенда по Броварах ходить, що у багатьох людей і старожилів були рукописи. Симоненко от від руки писав вірш і дарував, автограф свій ставив. От отаке. Так що «Весняна пісня» називається вірш, надрукований 1 травня 1955 року Василя Симоненка. От. І що ж нам робити, коли ж його... Тоді вже ми точно зрозуміли, що під назвою «Криниця» перша була публікація 1 травня 1955 року. І відтоді пішла «Криниця». У нас це слово дуже модним виявилося, бо хор також «Криниця» у нас, народний хор, і хороший хор, треба сказати. От. І ми тоді, але у 94-му році, ну, ми ще ж думали, що це із 54-го року «Криниця». Я працювала тоді першим заступником начальника управління освіти Київської області. До мене прийшов Лесь Качковський і каже: «Марія Григорівна, знаєте що, треба видати книжку криничанську. От, ну, хто його знає, як його видати». І ми почали видавати книжку криничанську. Отака примітивна, простенька така, але це була перша наша колективна книжка.
Це 94-й рік.
Да, 1994 рік, до 40-річчя. Багато там Лесь зробив, трошки й Сом доєднався. От, ну, перша наша така спроба була, але слава Богу, що вона вдалася, бо це наша історія. Це 94-й. У 2005 році, коли вже було 50 років, ми вже ж не в четвертому, а в п'ятому році святкували, і уперлися ми ногами в землю і видали отаку книжку, яка називається «Незлибима криниця». Це книжка на 480 сторінок. Вона справді варта того. Ми її презентували в спілці письменників з великим успіхом. Вона варта того, щоб було вийти, бо тут дуже багато авторів. От дивіться, 54 поети, 5 перекладачів, 4 гумористи, 6 прозаїків, 7 дослідників, 9 композиторів, дослідників – це краєзнавці, 9 композиторів, 10 художників, 2 фотографи і 34 початківці, яких по одному віршеві було опубліковано. Всього 131 автор. Уявляєте, я вас запевняю, що в обласному центрі не в кожному є ну, така історичної ваги книжка, як оце у нас є.